Вірш Гната Града, Україна, читає автор.
Розхристана вітрами на розверті епох, світів, шляхів, стежок, доріг. Моя Вкраїна не підвладна смерті, душі священний, вічний оберіг. Сплюндрована, зґвалтована синами, пайована, розпродана в ясир, оплакана і вимріяна снами, безликих зрад, безчестя темний вир, тут палять серце мальви і калина, і сльози матері рясніш роси, тут повінь туг п'є пісня журавлина. На гріш дрібний розміняні часи зорять в надії батьківські пороги, хоч доля помережила життя, та є в палітрі радощі й тривоги, і Богу запізніле каяття.
Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш «Україна» читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.